Вітаю Всесвітнім днем поезії всіх причетних, чи то поетів, чи читачів. Хочу спочатку звернути увагу на цей промінь. Напевно, побачили тільки що згори. Це так трошки оптимізму. А тепер прочитаю, власне, вірш. «Покинутий на полі бою». Також, ну, назва така, але також можна читати, тому що бук, літера Л взята в квадратні дужки, е, ну, повне слово болю, але можна читати бою. Покинутий на полі болю або покинутий на полі бою. Коли мені була потрібна підмога, натхнення втекло із поля бою, залишивши мене самого у останньому колі пекла, наодинці зі смертю. Коли Пегас підірвався на міні, і я не знав, де його ноги, і я не знав, де його крила, і коли я був поранений в серце, і моя душа стікала кров'ю, я просив у Парнасу про евакуацію, а у відповідь лиш мовчання. І коли я нарешті повернувся, звідти, звідки не повертаються, муза сказала мені, що знайшла іншого. Добре, що я був до зубів озброєний вашими молитвами. Добре, що Христос мене звідти виніс, несучи і мене, і хрести, мій і свій. Добре, що на мені ані подряпини, тільки серце і душу й досі перебинтовую віршами. Дякую всім за увагу. Миру, перемог і для всіх нас миру, перемоги і побільше хорошої поезії.